Дзвенить будильник кожного ранку, десь у сім нуль нуль. Іду вмиваюсь і до сніданку. В мене все нормоль. Руханко мена вімкну одразу. Руханку зроблю. Та треба бігти і так щоразу.
Ти мене слухаєш хоча б. Що тобі тоді букву П поставлю?
Я ранки так люблю, куди я поспішаю, куди я так лечу. Повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу. School, this is school. School, this is school. School, this is school. School, this is school.
Скільки одиниці помножити на п'ять? п'ятдесят. Правильно! Це що за п'ять?
Сім уроків в школі, це все не прикольно, не вивожу я, шаленію я. Але ось луна дзвінок, я роблю епічний крок, вибігаю я, поспішаю я. Куди я поспішаю, куди я так
Тебе ще двадцять п'ять секунд.
лечу. Повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу. Go home to rest. Go home to rest. Go home to rest. Go home to rest.
Продиктуйте ще раз, я не чула. Я теж. чотириста двадцять п'ять відняти двісті вісімдесят.
Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання?
Do, to, the, C, A, C, at, hold, weekend.
Вчителі, вчителі, наші другі.
Добрий день, я зараз даю вам запитання, ви маєте на них відповісти. Буде чотири або п'ять запитань. А в кінці я вам поставлю оцінки. Хто їх читав? Так. Перше запитання. Е, хто був головним героєм е, у К...
Батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі.
Е, у Матвія оцінка Д з плюсом. У Захара е, просте Д. Аня Б.
Батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання, купа шпаргалок, брудні коліна. В школі формуєшся ти як людина. Тут дискотеки і випускний. Школа для нас то і скарб золотий. Камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання.
Почитати сонно. Сон. Сьогодні на двір найкраще в ньому це майданчик під клином, а найкраще на майданчику.
Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки.
Я літаю, а малюки порпаються у піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, а Марків дід садить квіти між тополею і кленом. Квіти ще, ще Не схожі на квіти, але Марків дід каже, що вони, що вони виростуть і зацвітуть у липні, або навіть раніше, якщо нам пощастить.
Руки до гори, руки до гори, школа!
Товсті сіточки розгалужуються по всіх органах. І через тонкі стінки капілярів кров приносить кисень і поживні речовини, поживні речовини всім органам. Головний орган кровообігу – серце.
Руки до гори, руки до гори, школа! Руки до гори, руки до гори, школа! Руки до гори, руки до гори! Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки.
Яке е, е, має вигляд серця? Далі яке? Серце має вигляд такий, як мішечок. Так. Е, що таке кров?
Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі.
Це червона густа рідина. У дорослої людини крові десь п'ять-шість літрів, а в малої три літри.
Наші другі батьки, ми до школи.